Нещодавно відбувся черговий пленум Коростенського міськкому комуністичної партії України. На порядок денний було внесено ряд питань, зокрема про роботу міськкому та первинних організацій міста. Як зазначив у доповіді другий секретар Коростенського міськкому ка пе у Олексій Гресь, сьогодні слід приділити увагу омоложенню комуністичної партії та її кадрового складу, бо саме молодь стоїть на захисті інтересів міста та країни. Другим нагальним та важливим питанням пленуму було переобрання першого секретаря міськкому компартії. Володимир Омельянчук, який попросив про відставку, вже вісімнадцять років очолював міськком. Він є головою фракції комуністів в Коростенській міській раді. Його поважають друзі та опоненти, з його думкою рахуються колеги. Та вік дається взнаки.
Я хотів би щиро, по-перше, від бюро обласного комітету партії, себе особисто, подякувати йому за ці нелегкі двадцять років випробувань. Ну і скажу так, і докорів. Я думаю, що це була ціла епоха. Епоха Філіповича в Коростені, як першого секретаря, так, так, партійної організації. Ви знаєте, ми були спокійні за Коростень, бо він в першу чергу був тут стрижень. Ми з гордістю пишалися завжди тим, що в Коростені є настоящий большевик, є той лідер, який вів всі ці роки. І становлення, і відродження, і ренесансу, так скажу. І сьогодні вже, коли ми і у владі частково, а по великому рахунку, це заслуга і його. Тому, Володимир Філіпович, я хотів би щиро вам подякувати, побажати вам в першу чергу сил, здоров'я. Дозвольте мені пожати вашу руку, подякувати вам за роботу, побажати добра.
Микола Тимошенко вручив Володимиру Пилиповичу почесну грамоту Центрального комітету Комуністичної партії України. Багато теплих слів цього дня лунало на адресу Володимира Омельянчука від колег, друзів та міського голови Володимира Москаленка.
Я згадую, рівно двадцять років тому назад в цьому залі, в дев'яносто третьому році ми встановили міську організацію Компартії України. І треба було комусь оцей прапор брати, його нести. І якраз Володимир Пилипович, один із перших або в перших рядах, який взяв цей прапор і поніс в нашому місті в непростих умовах. І знаєте, в свідомості коростенців асоціація Компартія і Омельянчук Володимир Пилипович – це одне і те саме. От повірте мені. На ділі це кумір для багатьох коростенців.
Що в своїй порядності, що в своїй скромності, що е, відповідальності, що в бажанні зробити для людей, що е, друг, який все плече підставить в першу чергу, це все зв'язано з Володимиром Пилиповичем. Тому, Володимир Пилипович, щира подяка, що отак ми пройшли і будемо далі, далі йти. Рядом ви е, хороший друг, ви гарний порадник, ви людина, яка переживає за наше місто, за людей.
Слід відмітити, що саме за сприяння міського осередку Комуністичної партії України в Коростені підтримку знайшли молодіжні об'єднання. Проводяться різноманітні спортивні і творчі турніри та змагання для дітей і молоді. Велика заслуга у цьому Володимира Пилиповича. А ще це принципова, чуйна та відповідальна людина, яка завжди захищає інтереси пересічних коростенців, говорили виступаючі. Та, як говориться, час не стоїть на місці, слід давати дорогу молоді.
Нелегко мне. И говорить нелегко, и уходить нелегко, потому что я вкладывал всю свою жизнь в работу. Все создано нами, с вами. Все, что есть, создано нами. <clears throat> Весь тот авторитет партии, который есть в нашем городе, это ваш авторитет. Это говорят, что там Омеленчук. Без вас ноль без палочки. А вот с вами мы сила. С вами мы решали все вопросы. С вами мы никогда не, не выходили на второй план на выборах среди городов. Именно у вас я черпал свои силы. Именно на вас опираясь, я мог говорить и говорить смело, не бояться ничего. Именно потому, что вы есть. Вы такие, какие вы есть. Вы молодцы, вы умницы. Спасибо вам.
Задовольнивши прохання про звільнення з посади першого секретаря міському ка пе у Володимира Омелянчука, на пленумі одноголосно підтримали на цю посаду Олексія Греся, який до цього був другим секретарем міського комітету Комуністичної партії України та вже багато років поспіль пліч-опліч працював з Володимиром Пилиповичем.
Знаєте, відчуття такі перший, не перший, ми якось ніколи говорили, не ділили, кому більше робить, кому менше, хто перший, хто другий. Працювали весь час на результат, і це головна заслуга була, перш за все, Володимира Пилиповича. Бо ніколи ніхто собі мірку більшу чи мірку меншу ніколи не відміряв. Всі тягнули, як кажуть, цього воза от на протязі цих років. Ви знаєте, мало людей таких близьких у житті було. Ну, це батьки, Батька мого вже, на жаль, немає, але от є дійсно до кого, до людини, чоловіка старшого по віку, до кого звернутися і у кого запитати пораду. Ви знаєте, да, можливо, багато товаришів, а друзів дійсно мало. От один із таких – це Володимир Пилипович. Того життєвого досвіду, який я отримав, працюючи тут і секретарем міськкома, і вже друге скликання депутатом міської ради, ну, ви знаєте, десь в другому місці набрати дуже, або, можливо, практично і неможливо цього досвіду набрати. По-людськи хочу подякувати Володимиру Пилиповичу.
Під час пленуму присутні підтримали пропозицію звернутися до депутатів міської ради з поданням нагородити Володимира Омельянчука відзнакою за заслуги перед містом, за активну громадську позицію та вагомий особистий внесок у розвиток міста Коростеня. Ми вітаємо з обранням першим секретарем міськкому Комуністичної партії України Олексія Греся, а Володимиру Омельянчуку бажаємо і надалі захищати інтереси коростенців в міській раді, де він очолює фракцію комуністів.